4 квітня неподалік Чернігова відкрили меморіальну стелу в пам'ять про полеглих військовослужбовців, які тримали позицію «Клєвєр» протягом 38 діб у 2022 році. Тоді часу на роздуми не було, ворог швидко просувався в напрямку Чернігова та Києва. Багато добровольців у перший день повномасштабного вторгнення, не маючи військового досвіду, стали на оборону Чернігівщини. Ця позиція «Клєвєр» розташовувалася на захід від Чернігова. Оборону тут тримали під командуванням бойового офіцера капітана взводу Сергія Давиденка.
Приймав особовий склад. Було за день, за неповний день прийнято 120 військовослужбовців, скомплектована рота охорони, отримане речове майно, озброєння. 25 лютого 2022 року було отримане бойове розпорядження мною на підпис на охорону, оборону оцього перехрестя, яке було тоді ж і названо Клевером. Було холодно, було важко, багатьом було страшно. Багато військовослужбовців, які були в роті, не служили у Збройних силах України. Вони не знали військової служби, і тим не менше вони і прийшли, і виконували тут свої військові обов'язки належним чином.
Серед тих, хто не мав військової професії, був Віктор Кошовий. Він повернувся на Чернігівщину, щойно дізнався, що в Україні розпочалася повномасштабна війна. Віктор Кошовий загинув 22 липня 2022 року.
Там він все время мечтав бути воєнним. Но воєнним не став по той причині, що по стану здоров'я не пройшов. Прийшлось закінчити <clears throat> юридичний, те, що у нас було. Да. Він працював так, щоб покороче, в американській фірмі. Він вивіз фірму в Краків. Да. З Кракова дзвонить: "Папа, у вас війна". І він звідти приїхав, от, на то. Пішов в воєнкомат, його там не взяли. Оце. Тоді він мені сказав, каже: "Або ти мене відведеш, мене візьмуть до війська, або я піду в партизани".
На меморіальному знаку 9 імен військовослужбовців Чернігівського обласного ТЦК та СП. Серед них ім'я бойового медика Павла Борздого.
Він був військовим медиком, вже до цього служив, тому він і на Сході воював, Я все розуміла, що все може бути. Тяжко було дуже, зараз дуже тяжко. Він не забутий. Я його пам'ятаю, дитина також пам'ятає. Для нас це велика втрата взагалі. Він завжди був чуйний, добрий, мудрий, відважний. Він був бойовим медиком, витягав своїх побратимів, також був поранений, але це, напевно, в крові, що своїх він ніколи не кидав.
Найголовніше тоді було, кажуть військові, не допустити ворога до міста. Попри холод, подекуди відсутність бойового досвіду, втрати та постійні обстріли як артилерією, так і авіацією, військові тримали оборону.
Тоді вже ворог наступав, ну, йшов доволі такими великими темпами. Було прийнято рішення військовослужбовцям Корюківського РТЦК вибути до місця Чернігова і долучитися до лав оборони. Ніхто навіть не подумав не виконати завдання, да? Ніхто не відступив, хоча страшно було, я думаю, мабуть, усім було страшно. Зайняли позиції, в інженерному відношенні їх обладнали. Було видно ворога, як він просувався. Відчували на собі вогонь з різних видів озброєння.
Саме найважче, я вам хочу сказати, це втрачати побратимів. Тому що ніхто не навчений втрачати свій особовий склад, от, своїх хлопців, які безпосередньо ви з ними служили багато, багато років.
Задля вшанування пам'яті загиблих у Чернігівському обласному ТЦК та СП також було створено книгу пам'яті про загиблих військовослужбовців, які служили в центрі комплектування. А меморіал пам'яті вкотре нагадуватиме про війну та болючі втрати.
В музеї Чернігівського обласного ТЦК навічно буде зберігатися ця книга і закарбована в пам'яті наших військовослужбовців. Ці імена будуть навічно в наших серцях.
Дуже багато хлопців тут загинуло, на жаль, і назад їх вже не повернеш. Але ж ми повинні пам'ятати їх завдяки от обласному територіальному центру, а також органам місцевого самоврядування обласного значення зробили цей меморіал для того, щоб вшановувати, для того, щоб люди, населення їздило, будемо казати, по цій трасі, зупинялося і вшановували хлопців.